Шановні батьки, маю до вас рекомендації щодо гарного фізичного розвитку наших малят. Пам'ятайте про рухову активність дітей – це запорука гарного фізичного розвитку. А також щоденно системно виконуйте з дітьми ранкову зарядку. Не забувайте про загартування в будь-яку пору року. Залучайте дітей до виконання основних рухів – ходьби, бігу, стрибків, повзання, лазання, рівновага і вправах із м'ячем. Разом з дітьми здійснюйте пішохідні прогулки, туристичні подорожі, грайте в рухливі та спортивні ігри. Облаштуйте в квартирі спортивний куточок. Катайтеся разом з дітьми на велосипедах, роликах, грайте в різні настольні ігри. Беріть участь у проведенні свят, розваг, днів здоров'я, зборах і конференціях. Якщо ми разом з вами візьмемо ключовий напрямок розвитку дитини через спорт та фізкультуру, то наші діти виростуть здоровими фізично та психологічно.